Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі. І сьогодні ми будемо говорити про заяву від представника Польського Червоного Хреста, тому як в зв'язку з останніми подіями в Україні після масованих ракетних ударів по території всієї України в Польщі почали знову готуватися до наступної хвилі біженців, і Червоний Хрест також це робить. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал. Отже, Червоний Хрест в Польщі готовий до чергової хвилі українських біженців. Від початку війни в Україні Червоний Хрест роздав майже вісім тисяч тонн гуманітарної допомоги людям, які тікали від війни і залишились біженцями в Польщі. Початок війни в Україні двадцять четвертого лютого, попри те, що ми готувалися до нього, перевершив наші уявлення. Адже ми знаємо, що, ми знаємо про війну лише з розповідей та історій, а ситуація в Україні з грандіозністю її трагедії, викликів і потреб просто перевищувала можливості організації, поділився президент Мазовецького регіонального відділення Польського Червоного Хреста Міхал Міколайчик. Від польського представництва Червоного Хреста отримали допомогу понад вісімсот тисяч українців, і ця допомога була не тільки в роздачі продуктів, а також і в роздачі одягу, в фінансовій підтримці. Багато хто з вас отримував від Червоного Хреста виплати. Також роздача води, засобів гігієни, психологічна підтримка і так далі, і так далі. Тобто Червоний Хрест досить серйозно приймав і приймає участь в допомозі українським біженцям в Польщі, починаючи від двадцять четвертого лютого. Ми готові надати допомогу ще одному мільйону сімсот тисячам біженців. Останні події в Україні показали, що зараз там не залишилось жодного безпечного місця, і тому нам потрібно бути готовими з їжею, ліками та теплим одягом. Ця війна ще не закінчилась, підсумував Міколайчик. І в загальному, особисто в мене на рахунок Червоного Хреста такі, знаєте, трохи двоякі думки, бо з однієї сторони в Польщі вони дуже сильно допомагають українцям, а з іншої сторони в Україні Червоний Хрест абсолютно ніяк себе не показав. Можливо, це, звісно ж, залежить від людей, які, власне, в цій організації в певній країні працюють, тому як, по-перше, з України зараз Червоний Хрест взагалі вийшов. Після ракетних ударів десятого жовтня вони сказали, що на території України небезпечно і ми припиняємо, Червоний Хрест припиняє свою діяльність на території України. І також <clears throat> була ще одна ситуація, якщо не помиляюсь, це було з тоді, коли виводили наших українських бійців з Азовсталі, і тоді <clears throat> Червоний Хрест взяв на себе перед початком цієї операції, він взяв на себе якби такі обов'язки слідкувати за здоров'ям і слідкувати за умовами, в яких будуть ці люди знаходитись там в полоні. А після того, вже як ця операція пройшла, Червоний Хрест сказав, що він нічого такого, що вони нічого такого робити не будуть, в них немає доступу, і в загальному е, далі ми вже бачимо, що там в полоні відбувалося з нашими українськими бійцями, де їх катували, морили голодом, і далі зараз продовжують це робити. І Червоний Хрест від цього, ну, якби в цій ситуації абсолютно ніякого, ну, якби ніяких дій не приймає, не приймав і приймати вже не буде. Тож, щодо представництва Українського Червоного Хреста, вони мені абсолютно не подобаються. Я надіюсь, що також якісь міри будуть з цього приводу прийняті. А що стосується польського, то так, вони дуже багато зробили для підтримки українських біженців і надіємось на те, що і надалі вони будуть це робити, і надіємось, що е, нехай вони навіть будуть готові прийняти ще тих більш ніж півтора мільйони українців додатково і допомогти їм, але з іншої сторони надіємось, що цих біженців не буде, бо ми дуже швидко виграємо цю війну і українцям не треба буде покидати свої домівки для того, щоб спасатись від війни. Свою думку з приводу Червоного Хреста, з приводу взаємодії з ним, можливо, ви з ним взаємодіяли якось в Польщі або в Україні, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!